Так, всім привіт, це Soul knight. Так, ти хто вообще такий нахер? А, ясно. Це серія два, чи яка там. Е, в минулому випуску серії я пройшов. Е, що я пройшов? Гру пройшов я з першого разу. Все-таки осилив, чотири п'ять пройшов. І я забрав скін лицара, який я нічого не помилявся, все правильно. І тепер от ще один ран хочу зробити. І я пропоную хардмод підрубити і погнати. Так, це ще що таке? Ні-ні-ні-ні-ні. Хардмод, все, поїхали. Може, з хардмодом буде важче. Бо без хардмода якось досить легко проходить. Знову цей рівень, ти серйозно? Давай я рестарт зроблю. Бо мені цей рівень вже набрид. Тут є лан кооператив, онлайн кооператив, можливо, якось можна з кимось пограти буде. А, я ще лицара прокачав на ті бабки, які у мене були після цього. Після рану. Е, заново. Да. Ну, отак то краще. Це найстандартніший рівень. Напевно, він взагалі завжди в грі існував. Ще як тільки в реліз вивели. І цей скін більше подобається, бо, ну, не знаю, шолом у нього більш топовий. Так, ну на хардмоді більше елітних ворогів, це очевидно. Це ще одразу в око кидається. Тут я не буду четвертий рівень проходити, я просто до третього дойду. Якщо пройду, то на цьому відео закінчиться. Якщо ні, теж в принципі закінчиться. Так, це до отруєння баф, да? Ага. Раніше теж такого не було, не знаю. Чому це додали? Ну, хай буде, раз додали. Так. Чи три рази, до речі. А, я, до речі, ковальство там мені відкрилось. Я його, правда, таки не затиснув. Так, ти хто? Ні, не хочу тебе наймати, живи собі тут далі. В своєму... В своїй палатці. О, ну ця штука явно крутіша, ніж мій старий пістолет. Він прям мотлох якийсь. Так, тут і мені зовсім не треба. Бам-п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 ам. Тихо, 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 тихо. Якась акулка, що вона тут робить, і що? Чого вона тут забула? Щось околиці якось вилізла, що це таке? Е... Давай це от. Нічого собі щось капає. Ну хай капає. Буду закидувати, якщо буде щось. Це я теж пам'ятаю, коли ми з другом останній раз грали, це додали, новинка була. А що вона робить, я не пам'ятаю. Так, ловушки, комбо. Ага.
А, давай оце от. Від пасток імунітет, бо на них можна нормально обісратись. Чи від них. Ого, тут нормально їх накидали. Ось тобі хардмод. Ось тобі я вже при смерті. І ще один елітний, ну. Цей вже не такий небезпечний, як той. Капець. Вони мене побили до смерті. Що делать? Так, ти хто? Дай вудочку. Ні, не хочу. Дорого сильно. От тобі й пот пішов. У мене ще й зброї мілішної немає. То треба відстань з ними всіми тримати. Ну, щоб відбивати ці їхні снаряди, які вони кастять. Так, з цим треба бути обережно, бо він там як харкане, там може й знести повністю. Так, що тут? Якийсь термобур, що це таке? А, отут різну кількість треба. Не думаю, що він мені сильно знадобиться, тож віддам його сюди. Ну, погнали вже, ладно, може тут хілка буде. А може тут ні хрена не буде, хто його знає. Так. Кабани якісь страшні. О, дробаш. Оцей дробаш я пам'ятаю. Я от з ним якраз гру на фули пройшов. Це якась імба люта. Так що дробаш я забираю. Ну, а пістолет є отруйний. Хай в мене ще залишиться. Поки що в мене побуде так. Опа. Окей. Все. Більше не можна, на жаль. Так, все, поїхали. Ой, як дробовик тут знадобився, а? Як же він тут пригодився. Нормально, затанчив один постріл, буває. Мені б... Ой-ой-ой, це, пам'ятаю, крута штука, ну... три хп. А ще вона прям вообще люта, так що давай її візьму. Роздають. Це була моя улюблена зброя тоді. Хоча вона, напевно, не, і не найкрутіша. Дробаш переплавить, не переплавить. Ну, давай. Ще раз давай.
Ну, давай ще раз. Ясно. Грьобаний, грьобане казино. Ладно. чотири хп маловато, ну з іншого боку це просто якась імбалюта. Хоча вона і енергії жре багато. Ну, це якось вже треба буде з цим звикнутися. Капець, вона прям купу енергії жере. Можливо, це була не найкраща інвестиція. Да, з дробаша тоді. Ага, дробаша, конечно, да. Треба цього якось забити. Того здорового жирного з дробашом. Треба якусь альтернативну зброю цю на босів тільки якихось залишати. Та ти задрав уже. М-да. Щось чуйка, що я далеко в цьому рані не, не зайду. Так, від вогню, напевно. Хоча можна було б від, від отруєння, капець. Тут всі ці ці треба. Так, скільки, давай. Якась риба, щось таке. Ладно. Ого, якийсь чорт. Ніфіга собі. Нажму скинуть дробаш. Якась... Ага, ладно. О... Ну давай, мені б допомога б не завадила. Якийсь мужик теж лицар. О, це я забираю. Вантус плюс. Хоча він теж енергії багато жере. Тихо, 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 тихо. Буде у мене загін тепер особистий. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так. Поїхали далі. Та бляха. Якась акула хвора на голову. Бляха, цей мах теж хворий на голову. Жесть, складно ці атаки доджить насправді.
Коли їх так висирають іще. Хоча, в принципі, якщо прям неї не спамить, то нормально. По енергії все. Так що, можливо, і не дарма я її взяв. Правда, здоров'я зовсім немає. Так що це таке? Ні, не хочу. Це для лука якого-небудь чи посоху, знову ж таки, який заряджається, було прикольно, а так ні. Ой-ой-ой. Так, термобур. Ну, давай візьму, хай вже буде. Я чесно не знаю, нащо мені з собою Вантус Плюс, ну хай буде. <laughs> Знадобиться. А ну його не можна закинути сюди? Ні, не можна. А, тут уже й бос, ну. Давай ще сюди зайду тоді. А, тут іще елітні вороги, точно. Ну погнали, що вже. Якщо виживу, то точно пройду. Поняв. Ну, давай за двісті. Вже воскресну. Не знаю, це балансно чи ні, ну. Чому б і ні. Знову я два хп, ого. Якась дуже жорстке у них тут отруєння. Капець, він там спамить жорстко. О, М чотири, це я пам'ятаю, крута штука. Дешево сердито. Капець, ну два хп, це ж просто жесть якась. Ну ладно. Можливо, і не варто було брати цю... Цю пушку. Ти хто? Так, почекай. Тут ще скриня є, треба прочекати її. А, у-у-у, оце мені треба. Хто це такий тут стоїть? Ти хто? Ага. Ага. Это что? А. Окей, нічого. Ну, давай. А, ти типу зі мною будеш? А... Ніхера собі хто виліз. Йо! Ай, відійди від мене. Понятно. Ну, трошки не добив, ладно.
Капець, весь екран застрав. Облік боса, наше мені надо. О. Ну тобі фрагмент оружия. Пілюля, давай, вже гірше не буде точно. Я, я, я помилявся. Так, сюди чи сюди пішли? Fire rate давай. Більше вже відроджуватись не буду. Капець, якесь страшне підземелля. Ага, його більше зі мною немає. Якесь болото. А, якісь гриби, блін. Все так багато зносить урону. Жесть. Ну, хардмод, що ти хотів. Тихо. Реально якесь болото. Так, знову цей ельф. М, поїхали. Капець, тут трясина якась реально. Так, що це? А, у, це мені надо, да. Пофіг. Все одно ці монети сильно нема куди витрачати. Так, туди вже не буду повертатись, мені якось ліньки. Та й час у мене все менше і менше часу. Так, нормальний бонус, не буду його змінювати. Ух ти ж йо. Та звідки я урон отримую, не розумію. Дробовик, давай візьму. Коник. Ну хай буде. О. Можеш на це щось викувати? Ех ти ж. Давай на це. Що це таке? Ніфіга собі. Та ти що? Ну хай буде. Бляха. Ось і згубила мене тут болото це, ну. Да, брати цю гармату було б помилкою. Гармату, це зброю. А, тут тільки два рази можна відроджуватись. Ну, ладно тоді. Такий коротенький ран вийшов. На хардмоді, ну, нічого. Наступний раз пощастить. Наступного разу пощастить більше. Тож, до наступного включення.